Вітаємо! В ефірі програма "Королева вітру і зірок". Ви бачите чудову книжечку, автор Олег Чорногуз. Це така небилиця для дітей шкільного віку. І ми зараз послухаємо маленький уривочок. В сірій хаті край села бабця з кішкою жила, лиш небесні зорельоти, ці самітні дві істоти, візерунком прикрашали, в небі зорі малювали. Бабця не була вдовою, постаріла молодою, кривобока вже й незграба, начебто старезна баба. Біля хати старий пліт, з верболозів 40 літ, мохом взявся весь садок, в жабуринні ще й ставок, заросло все бур'янами, на городі між рядками. Одно слово, просто страх, брав усіх за душу жах. Односельці дивувались, з дівки баби всі сміялись, і одного разу так охопив всіх переляк. Зі степів, а може, з поля вітер вирвався на волю й повалив старенький пліт. Це побачив старий дід, що також жив одиноко. Він одним прикинув оком, як той пліт поставить можна. На попа або на рожна, і крізь вітер він пробився до подвір'я, придивився. А ми можемо зараз придивитися до таких класних ілюстрацій, які зробила маленька дівчинка, правнучка автора Олега Чорногуза. І ця книжечка буде подарована нашим юним і більш старшим учасникам фестивалю міжнародного "Щастя у творчості", які беруть участь в різних номінаціях. І ми дякуємо пані Раїсі Чорногуз, керівнику Національної заслуженої капели бандуристів України імені Майбороди, за таку подаровану книжку. І ми хочемо, щоб сімейне читання, коли діти разом з дорослими і такими маленькими помічниками брали участь у сімейних читаннях. Дякуємо за увагу.